Всіх вітаю! Сьогодні піде мова про спадковий договір. Цей договір насправді відомий далеко не всім, хоча він має цілий ряд переваг перед, наприклад, договором довічного утримання або перед заповітом. Спадковий договір також не можна плутати з договором про поділ спадкового майна, який має зовсім іншу суть і укладається між спадкоємцями. Отже, спадковий договір, його сторонами є набувач та відчуджувач. І за таким договором одна сторона, тобто набувач, зобов'язується виконувати певні розпорядження іншої сторони, тобто відчужувача, і в результаті цього набуває відповідне право власності на майно в разі смерті відчуджувача. Це можуть бути, наприклад, розпорядження немайнового характеру, доглядати за відчуджувачем, слідкувати за його здоров'ям, слідкувати за його оселею тощо. Всі ці можливості не можуть бути передбачені, наприклад, заповітом. При цьому відчужувач має безпосередню гарантію, що з його майном нічого не станеться, адже будь-які права на це майно переходять до набувача лише після смерті відчуджувача. І це головна відмінність від договору довічного утримання. Крім того, на весь період дії спадкового договору зберігається заборона на відчудження цього майна, що також є певною гарантією для обох сторін.